Зі слів мисткині Ірини Микитин, вона створює красу, як її відчуває. Вона розмальовує одяг та речі домашнього вжитку дизайнерським розписом, пише картини, створює красиві аксесуари із бісеру.
Сьогодні мій дебют. Я вперше виставляю свої роботи. Роботи, можна назвати так, кастомайзер. Це розпис ручний. Я не тільки представляю розпис одягу, але є також роботи і на склі, на дереві. Також є розмальовані банки, бутилки. Ну, щоб вам так взагалі в загальному сказати одним словом, я люблю все. Творчість, мистецтво – це моє. Я цим живу.
Ірина Микитин згадує, що 5 років тому випадково почала займатися цією справою і закохалася у дизайнерський розпис на все життя.
Якось мені на очі з'явилася така реклама, що є такі фарби, які можуть лягати гарно на одяг, і вони не змиваються, їх можна прати. Є спеціальні правила по догляду за таким одягом. І все, понеслась. Я почала малювати. Коли почалась війна, були дуже популярні, стали популярні, значить, патріотичні малюнки і написи.
Подруга мисткині каже, що вона постійно має в голові нові проєкти.
Ірина дуже креативна людина, і вона все життя щось робить своїми руками. Тобто я впевнена, що більше 15 років вона все рівно щось видумувала на собі. Креативність її не гасне і по сей день. Моя підтримка Ірині заключається в психологічній допомозі, як подрузі, так само і в організаційних питаннях я її дуже підтримала. Хоча Ірина все зробила сама.
Ведучий виставки Василь Гайдайчук створив гарну атмосферу заходу і оригінальне представлення виробів майстрині Ірини Микитин.
Виставка-презентація Ірини Микитин, яка, можна сказати, займається таким видом мистецтва, яке є дуже цінним і, можна сказати, дорогим, тому що вона розмальовує одяг. Ви знаєте, що одяг – це, відповідно, трішки дорого, а її унікальність в тому, що вона переносить своє бачення і красу українського колориту.
Також для всіх відвідувачів дефіле у авторських роботах майстрині продемонстрували учасниці народного театру сучасного танцю «Рідан». На заході у скриньку для ЗСУ вкинули 1500 гривень, а виставка вже цього тижня переїде до обласного центру. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».